Добрий день, малята! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, сьогодні я розповім вам казку про господаря лісу. Жив собі лісовичок. Був він невтомним, щодня обходив увесь ліс і завжди знав, у кого зайченя народилося, у кого білченя навчилося стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, де які гриби ростуть. Дуже йому подобалося, коли влітку та восени до лісу приходили люди. Він допомагав їм знаходити великі галявини грибів. Та коли ставало сумно, він ішов з лісу до людей і розповідав про лісове життя. Ой, хтось стукає. Діти, до нас завітав лісовичок. Він хоче погратися з вами. Він буде розповідати вам про звірів. Якщо те, що він говоритиме, буває взимку, плесніть у долоні. Якщо не буває, тупніть ніжками.
Отже, починаємо. Вовки сплять у лігві.
Так, дітки, плещемо в долоньки.
Білка спить у барлозі.
Давайте подумаємо, чи так це? Де насправді спить білка? Так, у дуплі. Тупаємо ніжками.
Ведмідь їсть малину взимку.
Так, звичайно, що робить ведмідь взимку? Спить у барлозі.
Зайчик стрибає по деревах.
<laughs> Так, ні. Хто стрибає по деревах, діти? Вірно, білка.
Лисиця їсть моркву.
Хто їсть моркву? Так, зайчик.
Їжачок збирає сніг.
Так, дітки, що робить їжачок взимку?
Звичайно ж, спить.
Молодці, малята. А ще лісовичок хоче пограти з вами в гру «Хто зайвий?».
Роздивіться малюнки. Кого ви тут бачите? Білка, лисиця, заєць, вовк і ведмідь. Як ви гадаєте, дітки, хто серед цих тварин зайвий?
Дітки, подумайте і скажіть.
Так, зайвий ведмідь. Чому?
Тому що взимку він спить, а інші тварини – ні.
Молодці. А тепер ще уважно розгляньте і подумайте, хто ще може бути зайвим. Подивіться на зовнішній вигляд тварин.
Зайвий заєць, тому що в нього довгі вуха, а в інших – ні.
А ще подивіться.
Зайва лисиця, тому що вона має найдовший хвіст.
Молодці, малята! А зараз хочу розповісти вам, як же зимують тварини в моєму лісі. Зима – нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. На землі, на деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі зовсім завмерло, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосовуються до зими кожен по-своєму. Під снігом, товщі снігу, по численних ходах снують лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на поверхні його, залишаючи ланцюжки слідів. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Він линяє, взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриває, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка й почне сіно смикати. Може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.
У зимовому лісі дуже цікаво побачити білку. На своєму шляху вона залишає залишки шишок, ялини чи сосни, з яких дістає насіння. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Білки перечікують сильні морози та завірюху у своїх теплих гніздах, в дуплах. Кубельці тваринка облаштовує в дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та пташок. Буває, що заглядає й до курника. Ведмідь заліг у барліг аж до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. А на кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонце, виведе їх з барлогу. Козулі взимку збираються у табунці, верховодять у них завжди старі, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими пагонами кущів і дерев, а для відпочинку розгрібають копитами сніг і верхній шар землі та лягають на деякій відстані один від одного. Так краще берегтися від ворога. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Їжак, зарившись в опале листя, впадає у сплячку аж до березня.
Ось так, діти, зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Не втомлюєшся дивуватися і захоплюватися мудрістю, яка панує в природі.
Малята, хто з тварин, про яких розповів нам лісовичок, взимку спить? Так, ведмідь та їжак. А хто, дітки, спить на снігу? Вірно, зайчик, козулі. Інколи спить і лисиця, а інколи залазить у нору. А хто вкривається своїм хвостом, як ковдрою? Звичайно, це білочка. Дітки, а хто бігає під снігом? Кого можна побачити? Так, це миші. Вони бігають під снігом, а можуть вилізти і по снігу побігати. Діти, пропоную вам сьогодні зліпити мишку. Якої форми тіло у мишки? Воно овальне. Подивіться, вушка, які в неї. Маленькі, кругленькі. Лапки також маленькі, короткі. Для ліплення нам потрібно два шматка пластиліна. Один чорного кольору, другий білого, стека, дощечка і серветка. Але спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику мишенята. Ось долонька й кулачок. У кутку стоїть мішок. В нім шкребуться мишенята, зерна хрумкають завзято. Киця тихо походжала, мишеняток рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишенята шкряботять. Кішку мишки всі злякались і у нірку заховались. Беремо пластилін і ділимо його навпіл, білий і чорний. Розрізаємо стекою, половинки кладемо назад в тарілочку. А тепер нам потрібно змішати білий з чорним, щоб утворився сірий колір. Змішуємо його ось так за одне і розминаємо пальчиками. І подивіться, це диво, наш чорний з білим пластилін перетворився на сірий. Тепер від цілого шматка відірвемо невеличкий, з нього ми зробимо лапки та хвостик. А тепер розкочуємо в кульку і робимо качалочку твердими долоньками. Розкочуємо пластилін між долоньками. Подивіться, з одного боку вона стала тоне, більш тоньша, на морквинку схожа. Тепер відтягую пальчиками носик, ось так.
Відтягую вушка вказівним і великим пальчиком це робимо. Ще одне. Ось голова мишки вже у нас вийшла. Так, тепер подивіться, якщо є якісь нерівності, пальчиками розгладжую. Що тепер, дітки, треба зробити? Треба зробити лапки і хвостик. Подивіться, беремо той шматочок, який ми з вами відривали. Відриваємо половинку для хвостика і половинку для ніжок. І розкочуємо спочатку в кульку, а потім робимо качалочку. Ділимо качалочку на чотири однакові частини. Чому на чотири? Тому що лапок у мишки чотири. Із цих частин ми будемо робити невеличкі качалочки. Спочатку кульку, потім розкочую. Ось так. Подивіться. І так само робимо з іншими частинами. Тепер приєднуємо лапки до тулуба. Дві лапки попереду. Ось так. Притискаємо добре, щоб трималось. І дві лапки позаду. Ось такі. Так. Примазуємо, щоб лапки трималися і не відпали. Тепер зробимо хвостик. Розкочуємо качалочку. Хвостик повинен бути тоненький і довгий. Тому розкочуємо тоненьку качалочку. Ось вона. Приєдную позаду, примазую пальчиками. І тепер подивіться, можна закрутити хвостик. Він у мишки довгий. Залишилось зробити що нам, дітки? Носик. Відриваємо шматочок чорного пластилину і робимо маленьку-маленьку кульку. І оченята. А оченята ми зробимо з білого, щоб їх було добре видно. Також робимо дві маленькі кульки білого кольору. Розкочуємо їх ось так, як вам зручно, можна на дощечці, можна в ручках. І притискаємо до мордочки. Ось так. Подивіться, вже оченята наші видно. Ось яка мишка вийшла у мене. Сподіваюсь, малята, у вас так само получиться гарно і красиво.
Дітки, надсилайте нам свої роботи. До зустрічі!
До зустрічі, малята!